Що нас чекає в соціальному плані у найближчому майбутньому? Я все більше і більше помічаю, як навичка комунікації в онлайн форматі покращується, одначе цим самим нівелюються навички комунікації вживу, в офлайні, у робочих контекстах, сімейних контекстах, навчальних. Тобто люди все більше і більше комунікують через відео. Коли можна вирізати якісь слова-паразити, коли можна поставити на паузу, зробити склейку, 10, 20, а то і 100 дублів перезняти. В той час як комунікація вживу передбачає наявність навичок, управління динамікою спільноти, миттєву реакцію на те, що відбувається в просторі. Хтось, можливо, задає провокаційне запитання, хтось відверто булить, хтось ігнорує. Можливо, це конкуренти, можливо, просто люди також уже перейняли звичку онлайнових таких коментарів анонімних, коли пишуть щось не дуже приємне, то тепер перетягнули цю звичку в офлайн комунікацію і намагаються певний яд поширювати навколо себе. І буває, вони цього не помічають. Я все більше і бачу по юристам, тих, які молоді, вони розуміють цінність онлайнової комунікації, одначе втрачають напрацювання навичок офлайнового спілкування. І таким чином юристи вже у віці, там за 70, а то навіть і за 80 років, яких уже там, не такі когнітивні здібності, здавалося б, повинні бути. Одначе вони виграють в комунікативних баталіях, в судових засіданнях, які відбуваються в залі суду. Коротше кажучи, якщо ви переїхали в своєму комунікаційному плані в онлайн, то тепер вам необхідно, як колись це зробили кити, повернутися у свою рідну стихію, в живу комунікацію. Бережіть себе і до зустрічі не в суді, а на вулиці.